Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua. Тема сьогоднішнього відео з однієї сторони в нас буде досить простою і, можливо, десь трішки притягнутою за вуха, а з іншої сторони досить цікавою. Отож, сьогодні ми поговоримо про автомобільні ароматизатори. Питання вибору автомобільного ароматизатора в теорії є досить простим. Але на практиці, коли ми зіштовхуємося з цим питанням, то бачимо велике розмаїття різних моделей ароматизаторів, якщо так можна сказати, і вже нам важко зробити правильний вибір. Тому ми звертаємось до консультанта і просимо якоїсь поради. І в даному відео я хочу дати декілька порад, які допоможуть вам самостійно обрати ароматизатор для свого автомобіля. По своїй суті, автомобільний ароматизатор – це такий певний випаровувач, який випаровує ароматичні речовини, котрими сам ароматизатор просочений. В якості основи можуть використовуватись будь-які різні матеріали. І кожного разу, коли я підходжу до вітрини з ароматизаторами, я бачу якісь нові моделі, де використовуються нові цікаві матеріали. От, наприклад, сьогодні для мене відкриття був ароматизатор, де в якості основної речовини, яку просочено ароматичною речовиною, використовується звичайне зерно. Звісно, окрім якихось нестандартних екзотичних матеріалів, для виготовлення ароматизаторів використовують і більш звичайні матеріали, такі як, наприклад, картон, віскоза, крейда, гума, пластик, дерево тощо. І кожен виробник ароматизатора вважає, що він якнайкраще підібрав основу для свого ароматизатора, і ця основа буде якомога довше і рівномірно випаровувати ароматичну речовину в салоні автомобіля. Але, наприклад, бувають гелеві ароматизатори певного виробника, які можуть розповсюджувати аромат в салоні автомобіля на протязі місяця, і також бувають гелеві ароматизатори, які вже перестають пахнути там буквально в перший тиждень. Тут, на мій погляд, в першу чергу все залежить не від основи, а від якості самого ароматизатора і якості ароматичної речовини. Тому звертати увагу на матеріал, з якого виготовлено ароматизатор, важливо, мабуть, в останню чергу. Це, на мій погляд, більше буде впливати, ну, виключно на його зовнішній вигляд і на те, як ароматизатор там впишеться або не впишеться в інтер'єр вашого автомобіля. Окрім ароматизаторів, також існують такі прикольні штукенції, котрі називаються нейтралізатори запахів. Тобто ароматизатори в нас розповсюджують аромат в салоні автомобіля, а нейтралізатори навпаки вбирають аромат в себе. Зазвичай нейтралізатори купують ті водії, котрі схильні до якихось певних алергічних реакцій на ароматичні речовини, які входять в склад автомобільних ароматизаторів.
Або нейтралізатори також користуються великим попитом серед людей, котрим просто не подобаються аромати звичайних автомобільних ароматизаторів. І їм достатньо просто, щоб в салоні автомобіля було свіже повітря і нічим зайвим не пахло. До речі, навіть якщо ви не алергік, певні ароматизатори, особливо коли мова йде про якісь дешеві ароматизатори, де використовуються дешеві неякісні компоненти, можуть викликати там головний біль, запаморочення, нудоту або інші неприємні відчуття. Тому я раджу все ж таки утримуватись від придбання якихось дешевих ароматизаторів. Але не тільки ціна може впливати на те, як ви будете взаємодіяти з автомобільним ароматизатором. Під взаємодію з ароматизатором я маю на увазі те, як організм людини буде взаємодіяти або реагувати на певний аромат. Доведено, що, наприклад, цитрусові аромати або аромат кави можуть підбадьорювати і збуджувати центральну нервову систему, в той час як солодкі аромати або аромат ванілі навпаки заспокоюють водія. Таким чином, якщо ви нервуєте за кермом, можливо, вам краще обирати якісь солодкі аромати. А якщо ви дуже часто їздите вночі, можливо, є необхідність придбати ароматизатор з ароматом цитрусів або кави. Це вас буде трішки підбадьорювати і таким чином ви будете більш уважним водієм за кермом. Це, можливо, трішки умовно, але тим паче дія певних ароматів на організм людини, вона існує і вона доведена. Якщо говорити про різницю між нейтралізаторами запахів і ароматизаторами, а також про їх переваги і недоліки, тут варто зазначити, що нейтралізатори запахів, вони ніби поглинають неприємні запахи і нейтралізують їх. В той час, як ароматизатори просто маскують неприємний запах в салоні автомобіля, а в деяких випадках ароматизатор може змішуватись там з неприємним запахом в салоні, особливо якщо джерело цього неприємного запаху дуже потужне. І таким чином, ну, ми можемо отримати в салоні автомобіля якийсь третій аромат, небажаний і неприємний. В той час у автомобільних ароматизаторів, на відміну від нейтралізаторів, широке різноманіття різних форм, моделей, котре дозволяє підібрати ароматизатор, який ідеально впишеться в інтер'єр автомобіля і підійде під ваші потреби. Якщо нейтралізатори запахів – це зазвичай якісь баночки або лотки, наповнені абсорбуючою речовиною, то, наприклад, як я вже казав, різноманіття автомобільних ароматизаторів, воно трішки більше і ширше. Серед основних варіантів автомобільних ароматизаторів це є Якісь різноманітні фігурки виконані з різних матеріалів, деякі з них мають вже якісь цікаві зображення, котрі там, ну, якось підкреслять певні вподобання автомобіліста. Такі фігурки, наприклад, можна вішати на дзеркало заднього огляду або встановлювати на дефлектор повітроводу. Варіацією на тему підвісних фігурок можуть бути ось такі кісети, які наповнені в даному випадку або крупою, або гелевими гранулами. Умовно вважається, що такі ароматизатори довше випаровують ароматичну речовину. Але все знову ж таки залежить від якості і від того, де саме буде встановлено ароматизатор. Якщо ми хочемо, щоб наш ароматизатор працював якомога інтенсивніше, то тоді є сенс розмістити його в місці з найкращою циркуляцією повітря. Але в такому випадку дія ароматизатора закінчиться швидше. І навпаки, якщо ми хочемо, щоб ароматизатор слугував нам якомога довше, то тоді його краще розмістити в місці, де циркуляція повітря гірша, наприклад, в підлокітнику. Також існують ароматизатори, у котрих є можливість регулювання інтенсивності випаровування ароматичної речовини. Це можуть бути якісь такі подвійні грати, котрі закриваються, відчиняються певним чином, і таким чином ми змінюємо площу випаровування. Ще одним розповсюдженим різновидом автомобільних ароматизаторів є ефірні олії, котрі випускаються ось в таких баночках з дерев'яною пробкою. Цю пробку можна просочити олією, і таким чином олія, висихаючи на пробці, випаровується в салоні автомобіля і наповнює його певним ароматом. Це дозволяє нам регулювати інтенсивність випаровування. Наприклад, якщо ми хочемо інтенсивний аромат, тоді олії треба нанести на дерев'яну пробку більше. То якщо нам заважає ароматика, ми можемо зняти цю баночку, десь сховати або там певний час не наносити на неї олію. У таких ароматизаторів є один недолік. Певні ефірні олії, коли потрапляють на торпеду або пластик салону автомобіля, можуть його пошкоджувати і роз'їдати. Тому з такими ароматизаторами потрібно бути досить обережним. Але слугують такі ароматизатори, на мій погляд, якщо не довше за всі, то досить довго, тому що в нас є можливість самостійно регулювати витрату ароматичної речовини. Але якщо ви не хочете заморочуватись самостійним регулярним просоченням з цієї пробки ароматичною речовиною, такі ефірні ароматизатори можна використовувати ще наступним чином. То тут в нас пробочка кріпиться на звичайній різьбі.
Ми викручуємо баночку з ароматичною речовиною, видаляємо цю пластикову заглушку і знову таки закручуємо баночку на місце. Далі підвішуємо ароматизатор, наприклад, на дзеркалі заднього огляду, і під час руху автомобіля баночка постійно рухається і ароматична речовина постійно контактує з внутрішньою поверхнею дерев'яної пробки, просочується назовні і вже з зовнішньої поверхні пробки випаровується. Таким чином у нас ну, відбувається, скажімо так, автоматичне випаровування ось цієї ефірної олії. І останній з найрозповсюдженіших різновидів автомобільних ароматизаторів – це різноманітні гелеві, крейдові, керамічні або віскозні. Всі вони мають приблизно однакову будову, це різноманітні баночки, пластикові, металеві або скляні. Всередині баночки знаходиться елемент, виготовлений з тієї ж крейди, кераміки або віскози, котрий просочений ароматичною речовиною. І зазвичай всі такі ароматизатори мають кришечку, яка дозволяє регулювати інтенсивність випаровування. Найпросунутіші там крейдові або керамічні ароматизатори мають форму картриджів, котрі вставляються в повітропроводи автомобіля під сидінням. Таким чином ароматизатор ніяк не конфліктує з інтер'єром автомобіля і водночас аромат розповсюджується по автомобілю досить інтенсивно і рівномірно. Серед менш популярних, але набираючих популярність різновидів, варто відзначити спреєві або аерозольні ароматизатори. Це щось на кшталт вашого дезодоранта або освіжувача повітря. В принципі, суть така сама, ви можете розпилити ароматичну речовину в салоні автомобіля, коли це потрібно, або обробити ароматизатором текстильну поверхню, і певний час ароматизатор буде випаровуватись з текстильної поверхні автомобіля. Різноманіття ароматів тут дійсно нескінченне, але найбільше популярністю користуються ароматизатори, котрі повторюють парфюми відомих світових брендів. Окрім придбання спеціальних, можна сказати, фабричних автомобільних ароматизаторів, у заощадливого водія є можливість також виготовити ароматизатор самостійно. Найпростіший спосіб – це взяти дерев'яну защіпку, придбати в аптеці будь-яку ефірну олію, просочити защіпку ефірною олією і розмістити защіпку на дефлекторі повітроводу. Також ароматизатор можна виготовити з звичайної води, желатину і тієї самої ефірної олії. Таким чином, в будь-якій ємності можна виготовити желе з необхідною ароматикою. Що стосується нейтралізаторів запахів, то їх також можна виготовляти самостійно. Для цього нам знову ж таки знадобиться ефірна олія і сода, котрі ми змішуємо в будь-якій ємності і далі розташовуємо імпровізований поглинач ароматів в салоні автомобіля. Отже, як обрати автомобільний ароматизатор? На мій погляд, тут єдиної правильної поради не існує, але в першу чергу я радив би звертати увагу на аромат. Як я казав на початку відео, якісь цитрусові аромати вони підбадьорюють, а солодкі навпаки заспокоюють. Далі варто відштовхуватись від ваших вподобань. Якщо ви хочете, ну, такої більш насиченої інтенсивної ароматики, то, можливо, варто обирати ароматизатори, у котрих є можливість встановлення на дефлектори повітроводів. Якщо ви навпаки не хочете інтенсивної ароматики, можна обрати якісь ось такі пресерви, керамічні, гелеві, якісь віскозні тощо, встановити таку баночку в підлокітник, там ароматизатор не буде видно і він там, ну, інколи буде вас радувати приємним ароматом. Також дуже круто, якщо є можливість регулювати поверхню випаровування і таким чином регулювати інтенсивність аромату. Якщо ми хочемо, щоб в нас в салоні автомобіля, ну, переважно нічим не пахло, але ароматизатор потрібен, ну, після перевозки тварин. От у вас є якась тваринка, ви її інколи з собою возите, і певний час після перевезення тварини в салоні автомобіля є неприємний запах. Щоб перебити цей запах, можна використовувати різноманітні аерозольні ароматизатори. Можна навіть придбати декілька варіантів, таку створити невеличку колекцію в салоні автомобіля. І інколи час від часу, після там якихось небажаних пасажирів, нейтралізувати запахи в салоні автомобіля. На цьому в мене, як зазвичай, все. Бажаю всім мирного неба над головою і до нових зустрічей.